Привіт, вітаю вас! Мене звати Губерт, і з цього місця я хотів би представити вам ще одну новинку від бренду Libra Lures. Починаємо. А героєм сьогоднішнього випуску стане Flex Worm Junior. Як ви, напевно, знаєте, бренд Libra Lures наразі складається з чотирьох серій – Predator, Trout, Bass та Vertical Pelagic, але сьогодні ми хочемо обговорити саме серію Trout. Серію, розроблену Матеушем Оконем та Томашем Подкулом, видатними рибалками, які дбають про найменші деталі наших приманок, щоб ви завжди могли ефективно на них ловити. Flex Worm був зменшений у розмірі, його також додатково зробили легшим до шістдесяти п'яти міліметрів, але, що важливо, його основні переваги не змінилися, тобто унікальний матеріал, з якого виготовлені приманки серії Trout. Цей матеріал неймовірно еластичний, надзвичайно міцний, має смак, який подобається рибам, тобто навіть якщо вони не активні, але вже зацікавилися нашою приманкою і схопили за кінчик цього хробака, то без проблем починають ковтати його повністю, а ми в цей момент отримуємо ефективну покльовку. І що ще класно, навіть після того, як зловили рибу, ці приманки стійкі до механічних пошкоджень, і завдяки цьому, навіть якщо вже зловили рибу, можна без проблем обловлювати ту ж саму точку тією ж приманкою. Не потрібно її міняти, просто продовжуємо ловити далі. Але зараз ви, напевно, запитаєте, яка різниця, якщо я поставлю Flex Worm чи Dying Worm? Адже вони мають схожі розміри, або, наприклад, Fatty Bee Worm. Однак суттєва різниця полягає в тому, як виглядає ця приманка, тому що Flex Worm, як ви, напевно, знаєте його більшу версію, має характерне закруглене закінчення. Зараз ви це побачите тут на вставках. Flex Worm має свій характерний вигляд. Завдяки цьому він обов'язково привабить форель у річках, у чому ми переконаємося вже в наступному сезоні, особливо на змаганнях, у яких ми братимемо участь разом із Матеушем. Але додатково ним можна ефективно ловити окуня. В Польщі ним можна дуже ефективно ловити марену, але він також добре показав себе на водоймах Trout Area, у чому ми вже переконалися під час тестів. Він ловив неймовірно, адже цей довгий черв'як дуже гарно звивається у воді навіть на найделікатнішому вантажі. Навіть якщо ми ловимо на обережних рибах, вони не проходять повз нього байдуже. Завжди є певний інтерес до цього черв'яка, і вони ковтають його повністю. Великою перевагою цього Flex Worm є те, що ним можна ловити навіть у дуже складних умовах. Що я маю на увазі? Якщо ми ловимо в гірських річках, часто потік, у якому ховаються риби, справді дуже швидкий. Завдяки тому, що тут використано набагато тонший матеріал, ми можемо спокійно обловлювати ці місця, навіть якщо іноді не маємо повного контролю над цією приманкою. Вона буде дуже гарно і природно поводитися у воді, завдяки чому неодмінно приваблюватиме численних струмкових форелей.
Але, що також чудово, коли ми ловимо на повільніших ділянках річки, теж оснащених дуже делікатно, наприклад, обережно спускаючи приманку за течією, вона неймовірно природно імітуватиме черв'яка, який просто випадково опинився у воді. А як ви, напевно, знаєте, форелі обожнюють такі черв'ячки, і ми можемо ефективно обловлювати будь-яке місце, чи то швидка, чи то повільна вода. Він точно зробить свою справу. Передусім класно те, що завдяки збереженій формі, як і у більшій версії, він навіть не вимагатиме від нас особливої анімації. Насправді, єдине, що нам доведеться робити, це підмотувати слабину нашої жилки чи плетенки, а він поводитиметься настільки природно, що нам залишиться лише підсікти і успішно витягти рибу. А тепер перейдемо до того, що, можливо, вас найбільше цікавить, як оснащувати ось таких хробаків. Тут у мене якраз Flex Worm довжиною шістдесят п'ять міліметрів. На нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка libra lures крапка ком ви можете знайти актуальний каталог, у якому показано, які гачки та які вантажі найкраще підбирати до наших приманок. Там також показано, як вони повинні бути оснащені. Але тут, на прикладі саме Flex Worm Junior, я покажу вам, як найчастіше особисто ловлю на такого типу приманки. Тут у нас якраз підготовлена вольфрамова голівка на мушковому гачку. Перше питання, яке може виникнути, чому саме вольфрамова голівка? По-перше, коли я хочу ловити, наприклад, на вольфрамову голівку вагою один грам, вона значно менша, ніж свинцева голівка. Завдяки цьому така ось тонка приманка виглядає набагато привабливіше. Просто. Друга річ, коли ми використовуємо вольфрам, вдаряючи ним об дно, він видає характерні клацання. Такі клацання можуть дуже ефективно приваблювати не лише форель, а й окуня. І тут у нас є гачок, про який я вже згадував раніше. Це мушковий гачок без борідки. Це найважливіше, оскільки часто на наших водоймах є вимога ловити саме на такі гачки. Але друга річ, та, це сама характеристика ось цього ців'я. Він дуже довгий, але водночас вузький. Для такого типу черв'яків я особливо рекомендую використовувати саме довгі, але при цьому дуже вузькі гачки. Це забезпечує, що такий гачок завдяки своїй довжині ми можемо правильно розмістити всередині приманки, а його вузькість дозволяє, щоб у момент, коли риба зацікавиться нашою приманкою, гачок без проблем потрапив у пащу риби, і ми зможемо ефективно підсікти її і, що найважливіше, витягти. Тут у мене вже підготовлений Flex Worm і згадана джиг-голівка. Беремо цього хробака, протикаємо з цього боку і повільно насуваємо на цівку гачка. І ось вже Flex Worm оснащений. Ось так це виглядає.
Протикаємо з цього боку, і це якраз зручно, що тут є гарна борозенка, яка підказує, доки приблизно має доходити гачок. А тепер подивимось, як ця приманка поводиться у воді. Новий флекс, так само як і всі приманки серії Trout, ви знайдете у чотирьох ароматичних версіях: часник, сир, криль, а також передусім у безароматній версії, яку ми створили спеціально для вас. З цього місця хочу подякувати вам за перегляд цього матеріалу. Якщо вам сподобалося, закликаю поставити лайк і підписатися на цей канал. І передусім хочу також запросити вас на вже згаданий мною сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка libra lures крапка com. Там ви знайдете не лише наш каталог, а й фотографії приманок, які ми готуємо для вас і які незабаром будуть доступні для покупки. Додатково запрошую на Facebook, Instagram, аккаунт у X, а також на TikTok, як для польської, так і для англійської версії. Сподіваюся, цей матеріал сподобався вам так само, як мені подобаються нові Flex Worm Junior. Повірте, вони нароблять багато шуму біля води. До зустрічі в наступному матеріалі.